Всім привіт! На сьогоднішній час всі відомі мільярдери, наприклад, такі як Ілон Маск, вони бояться штучного інтелекту, тому що він десь там розвивається в соціальних мережах. Чому вони бояться? То тому що вони думають, що вони боги і вони хочуть правити світом. І вони не розуміють, що може хтось стати посеред них. Тобто вони хочуть знайти середину і стати, ну, богами. Типу, щоб антихрист не прийшов, і Богу служити вони не хочуть, як було колись за часів за Адама і Єви, що вони, типу, стануть богами, коли з'їдять яблуко і так далі. І навіть зараз ну, політики, багачі і пропитані люди, вони думають, що вони боги, що вони вільні від сатани і вони вільні від Господа Бога. Тому багаті люди, ну, такі як Ілон Маск, і не тільки він, а й Голлівуд, і ще й багато людей, вони не просто говорять, але кричать про цей штучний інтелект. І вони також говорять, щоб припинити роботу штучного інтелекту, тому що на тому рівні поки є ще час, і можна його ще контролювати. І Ісус Христос, Він прийшов на землю, щоб ми мали світло і розум. І світ потребує насправді Слова Божого. І лідер в соціумі той, хто міняє соціум. І якщо ми будемо слухати проповіді, Слово Боже, читати Біблію, слухати Божі пісні, псалми читати, молитися, то в нашому житті буде все саме найкраще, яке для нас приготував сам Господь Бог. І в нашому житті буде і розум, і усвідомлення, і Божа благодать, і милість, і мудрість. Тому ми маємо розуміти, кого ми маємо слухати. Якщо ми хочемо слухати Господа Бога, то ми спасемося. Амінь.